Доброго ранку, дорогі брати і сестри! У цей чудовий літній день п'ятниці, 25 липня 2025 року, у православних храмах на літургії читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян з 35 вірша глави 7 по 7 вірш глави 8. Сие же на пользу вам самем глаголю, не да сило вам наложу, но к благообразию и благоприступанию Господеви безмолвну. Аще ли же кто безобразити о деве своей непщует, аще есть превозрастна, и тако должна есть быти, еже хощет, да творит, не согрешает, аще посягнет. А иже стоит твердо сердцем, не имый нужды, власть же имать о своей воли, и се рассудил есть в сердце своем блюсти деву свою, добре творит. Темже и вдаяй браку свою деву добре творит, и не вдаяй лучше творит. Жена привязана есть законом, в елико время живет муж ея. Аще же умрет муж ея, свободна есть, за негоже хощет посягнути, точию о Господе. Блаженнейша же есть, аще тако пребудет, по моему совету, мню бося и аз Духа Божия имети. О идоложертвенных же вемы, яко вси разум имамы. Разум убо кичит, а любы созидает. Аще ли кто мнится ведети что, не ушто разуме, якоже подобает разумети. Аще же кто любит Бога, сей познан бысть от Него. О ядении же идоложертвенных вемы, яко идол ничтоже есть в мире, и яко никтоже Бог ин, токмо един. Аще бо и суть глаголемии бози, или на небеси, или на земли, якоже суть бози мнози и господие мнози. Но нам един Бог Отец, из Негоже вся, и мы у Него. И един Господь Иисус Христос, Имже вся, и мы Тем. Но не во всех разум, нецыи же совестию идольскою даже доселе, якоже идоложертвенное ядят, и совесть их немощна сущи сквернится.
Кажу це вам на вашу користь, не щоб накинути на вас петлю, але щоб ви гідно та ревно трималися Господа. Коли ж хтось думає, що він негоже чинить супроти дівчини своєї, дозволивши перецвісти їй, і так мало б бути, то нехай робить, що хоче, він не згрішить, нехай одружується. Але коли хтось твердо стоїть при своїй думці і без примусу, маючи владу робити, що захоче, вирішив у своїм серці берегти свою дівчину, той робить добре. Тому той, хто віддає свою дівчину заміж, робить добре, а той, хто не віддає, робить ще краще. Жінка прив'язана до свого чоловіка, скільки віку його. Коли ж чоловік умре, вона вільна. За кого вона хоче, може вийти заміж, аби лише у Господі це було. Однак, на мою гадку, вона буде щасливіша, коли зостанеться такою. Думаю, що і я маю Духа Божого. Що ж до ідоложертовного м'яса, то всім нам відомо, бо маємо знання. Знання ж роздимає, а любов будує. Коли хтось думає собі, що він щось знає, той ще не знає, як треба знати. Як же хтось любить Бога, той спізнаний ним. Отже, відносно споживання ідоложертовного м'яса, ми знаємо, що ідол є ніщо у світі і що немає іншого Бога, крім одного. Бо хоч і є так звані боги, чи то на небі, чи на землі, їх бо і справді є чимало отих богів та чимало тих панів, для нас, однак, є лиш один Бог, Отець, від якого все і для якого ми, і один Господь Ісус Христос, через якого усе, і ми через Нього. Та не всі мають це знання. Деякі з-за привички до ідолів аж по сьогодні споживають м'ясо як ідольську жертву, а сумління їхнє, бувши слабке, скверниться. Євангеліє від Матфея, глава 15, вірші з 29 по 31. И пришед оттуду Иисус прииде на море Галилейское, и возшед на гору седету.
И приступиша к Нему народи мнози, имуще с собою хромыя, слепыя, немыя, бедныя и ины многи. И привергоша их к ногама Иисусовыма, и исцели их. Якоже народом дивитися, видящим немыя глаголюща, бедныя здравы, хромыя ходяща и слепыя видяща, и славляху Бога Израилева. Звідти Ісус, знову перейшовши над Галилейське море, зійшов на гору і сів там. Сила народу прийшла тоді до Нього, що мали при собі кривих, калік, сліпих, німих, чимало й інакших, та й клали їх до Його ніг, а Він зціляв їх. І дивувались люди, бачивши, що німі говорять, каліки знову одужують, криві ходять і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. Усім гарного літнього дня! Милість Божа і благодать нехай будуть з вами увесь цей день.